Вітаю, мої дорогі! З вами, як завжди, Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин Meta готується до прориву. Знову, київські магазини без касірів не витримали викликів війни. Реліз Android 16 Beta 2, другий набір Defence Builder та інші новини вже зараз. Поїхали! Snowflake анонсував прев'ю Cortex Agent. Це набір API, що працюють на платформі Snowflake Intelligence. Ці агенти, Intelligence, CIA просто, ну, автоматизують обробку запитів, виконують складні аналітичні завдання та допомагають бізнесу ефективніше використовувати свої дані. Ключовою особливістю Cortex Agents є використання великої мовної моделі Anthropic Claude 3.5 Sonnet. Це партнерство дозволяє покращити текстові запити до SQL через Cortex Analyst і підвищити доступність даних для користувачів без технічних навичок. За словами експертів, нові агенти здатні оркеструвати роботу з великими обсягами структурованих та неструктурованих даних, допомагаючи компаніям оптимізувати процеси прийняття рішень. У поєднанні з інструментами Cortex Search та вбудованими механізмами безпеки, Cortex Agents можуть стати ключовим фактором у цифровій трансформації підприємств. От така історія. Ну, тобто, штучний інтелект захоплює не тільки країни, а й весь світ. Але ми про це знали вже, так? Не встигли обрати курс до Дня закоханих? Радісна новина. День закоханих продовжується. І не тільки для закоханих. Ми залишаємо нашу знижку на стартові курси, які ви бачите на екрані, а також на курс алгоритми і структури даних та юніт-тестування в Java аж до 1.03.25. Реєструйтеся просто зараз. Meta готується до прориву у світі роботів-гуманоїдів. Компанія створює спеціальну команду в підрозділі Reality Labs, яка займається розробкою передових технологій для цього напрямку. Meta не лише працюватиме над власним апаратним забезпеченням, а й планує стати ключовим постачальником ШИ, сенсорів та програмного забезпечення для інших виробників роботів. Початковий фокус – автоматизація домашніх справ. Очолить проєкт Марк Віттен, колишній керівник Cruise підрозділу General Motors, що спеціалізується на безпілотних авто. До речі, щось я в General Motors особливо ти не пам'ятаю успішних безпілотних авто. Ну, такий, напевно, керівник. Хоча, мабуть, я просто не помітив. Meta вже веде перемовини з провідними робототехнічними компаніями, серед яких Unitree Robotics і Figure AI. Компанія прагне повторити успіх Google у сфері мобільних операційних систем, створивши платформу, яка стане стандартом для робототехніки, тобто стати таким андроїдом, але для роботів.
Так. Meta планує інвестувати мільярди доларів у розробку, залучаючи понад 100 інженерів лише цього року. Попри перспективність напрямку, до масового впровадження ще кілька років. Проте Meta впевнена, що її технології в доповненій реальності та штучному інтелекті прискорять розвиток галузі. Виключно про галузь. Просто думаємо виключно про галузь. В жодному разі ні про гроші. Ні-ні-ні, що ви, галузь розвиваємо. Так Meta і сказала. Ага. Реліз Android 16 Beta 2. Google випустила другу публічну версію Android 16, яка принесе нові можливості для фотографів і відеографів. Головне оновлення стосується розширених ручних налаштувань камери, гнучкого контролю експозиції та підтримки Ultra HDR у форматі HEIC. Раніше користувачі Android мали вибір між повністю автоматичним режимом і ручним керуванням експозицією. Тепер з'явилися гібридні режими, які дозволяють самостійно виставляти ISO або витримку, залишаючи інші параметри на розсуд камери. Дуже круто, до речі. Це особливо корисно в умовах низького освітлення для зменшення рівня шуму без надмірного підвищення ISO. Ну, хто фотографує або знімає відео, розуміє, про що, іншим, напевно, і не треба. Також покращено налаштування балансу білого. Це прям ура! Замість обмеженого списку режимів Android 16 пропонує точне коригування кольорної температури та відтінку. Це допоможе отримувати правильні кольори без додаткової постобробки та дасть більше простору для творчості. Як вони заботяться про творчість, це так смішно. Ну ладно. Ще одне важливе оновлення – підтримка зображень Ultra HDR у форматі HEIC. Він забезпечує якість вищу за JPEG при меншому розмірі файлів завдяки ефективним алгоритмам стиснення. Ну, я думаю, про HEIC ви чули. Такі зображення містять карту посилення в метаданих, що дозволяє коректно переглядати їх як на старих пристроях, так і на нових HDR-дисплеях із покращеною передачею кольорів, яскравості та контрасту. Бета-версія Android 16 доступна для пристроїв Google Pixel, а також для Pixel Tablet. Охочі протестувати оновлення можуть зареєструватися через офіційний сайт Google. В мене на моєму Asus Zenfone 10, наче майже чистий Android, але там все ще 14, а тут вже бета 16. Давайте вже нову версію, чекаємо. Українці з SoftServe посіли друге місце на престижному хакатоні Берклі, і це неабияке досягнення. Команда Threat Finders, до складу якої входять двоє співробітників української IT-компанії SoftServe, виборола друге місце на міжнародному LLM Agents Hackathon. Учасники представили інноваційну систему для пошуку зниклих безвісті, побудовану на базі Google Cloud Platform. Хакатон тривав 2 місяці, зібравши 3000 учасників з 127 країн. Ну, тобто друге місце – це прям круто. Серед них були представники провідних технологічних компаній, таких як Amazon, Microsoft, Samsung і Salesforce. Ну, Salesforce.
Воу. Журі, до складу якого увійшли дослідники з Google, DeepMind, OpenAI та Meta AI, оцінювали проєкти в п'яти напрямках, пов'язаних із розвитком генеративного штучного інтелекту. Розробка української команди об'єднує можливості ШІ для координації пошукових операцій у реальному часі, інтерактивного картографування та аналізу новин. Система автоматично ділить територію на зони пошуку, відстежує оновлення щодо проведених операцій і навіть інтегрується з локальними подіями, такими як ДТП або стихійне лихо, що можуть бути пов'язані зі зникненням людини. Незважаючи на те, що учасники Threat Finders дружать вже 6 років, вони особисто зустрічалися лише 5 разів на конференціях. Їхній проєкт не лише привернув увагу міжнародних експертів, а й став прикладом того, як технології можуть змінювати підхід до пошуку зниклих безвісті, роблячи цей процес більш ефективним та організованим. Ну що можу сказати? Вітаю людей з перемогою, я навіть не знаю, що сказати. Це просто круто. Пишаємось. Defence Builder відкрив другий набір. Акселератор оголосив про старт другого набору для українських Defense Tech стартапів. Програма орієнтована на команди, що вже мають протестовані прототипи та фідбек від військових. Особливу увагу приділять розробникам у сферах РЕБ, БПЛА, перехоплювачів і програмного забезпечення. Учасники отримують експертне менторство в ключових напрямах – від співпраці із військовими до фінансів і рекрутингу. Крім того, кожна команда зможе розраховувати на початковий грант у 10 тисяч доларів, а найуспішніше – на додаткове фінансування. Ще тисячу докинуть. Ладно, я сьогодні казав. У програмі передбачений нетворкінг із топовими інвесторами та військовими, тестування продуктів на полігонах, щотижневі пітчі та фінальний demo day. За словами Катерини Безсудної, співзасновниці Defence Builder, перший набір показав, що українські стартапи можуть швидко адаптувати рішення під потреби фронту. Три команди вже успішно протестували свої технології в бойових умовах, а ще три адаптували розробки для ЗСУ. Другий набір стане ще більш сфокусованим на підтримці проривних рішень. Подати заявку, якщо ви така ж компанія, яка в Defense Tech працює, треба подавати. Да, можна до 28 лютого. Тобто залишилось ще декілька днів. Треба поспішити. Автономні магазини в Києві не витримали викликів війни та комендантської години. Із шести автономних крамниць «Київхлібу» у столиці залишилась лише одна, повідомляє Forbes. Перший магазин без касірів відкрили в лютому 24-го року. Потрапити всередину можна було б, відсканувавши банківську картку, а оплата здійснювалася виключно безготівково. Ідея автономних точок виникла через дефіцит персоналу, викликаний війною. Ну, зрозуміло.
Однак експеримент виявився не таким успішним, як очікували. Попри економію на зарплатах продавців, магазини мали менший виторг, ніж звичайні кіоски. Все ж таки потріпатися також хочеться, <laughs> розумієте? Ладно, я не знаю чому. До того ж, навіть система відеоспостереження та відеоконсьєрж не змогли повністю вирішити проблему крадіжок. Хліб крадуть, да. А масове відключення електроенергії ставило під загрозу роботу торгових точок. Коли зникало світло, камери вимикалися, а двері залишалися незачиненими. Тобто, ви зрозуміли. За словами керівника «Київхлібу» Ярослава Федоренка, подібні магазини могли б працювати ефективно за стабільного енергопостачання і без комендантської години. Схожі проблеми спіткали і Ашан, який у 2021 році відкрив автономний магазин у ЖК «Комфорт Таун». Половина його виторгу залежала від нічних покупок, що стало неможливим після введення комендантської години. Зрештою, магазин закрили. На сьогодні в Києві залишився лише один автономний «Київхліб» на проспекті Повітряних сил. Ну що можу сказати, дуже сумно, насправді дуже класна ініціатива. Я буду радий після завершення війни ходити в такі магазини вночі. Виходиш з собакою погуляти, взяв хліба, хоча й не їм хліб. Ну ладно, все одно це класно. Ну, ви розумієте, тобто сучасність. Це по світу не так вже багато без магазинів без продавців. Ну це круто. Ну, ми впереді всієї планети, але комендантська година, відключення світла якось трохи заважає бізнесу. Ладно, не трохи, бачите, аж позакривати прийшлось. Я коли прочитав цю новину, такий думав, вау, які наші круті, а потім такий, ладно, почекаємо завершення війни, і все буде. Точно знаю. Дякую за вашу увагу. Вдалого та мирного вам тижня. До побачення. Я трохи граю на віолончелі, трохи на шарманці і зовсім трохи на гітарі. Річі Блекмор, Deep Purple.